Вчора в OLX пише мені людина, де питає, типа, малярними роботами займаєтеся? Я відповідаю: так. Кажу, що саме вас цікавить? Він мені відповідає, мені треба пофарбувати стіни стеклохолстом, ну, як положено, короче. Як я його питаю, об'єм 300 квадратів, він каже. Ну, як, в принципі, об'єм хороший, це двохповерхова квартира. Знаходиться в Бучі, не знаю, в якому ЖК, бо вже забув. Вот. <laughs> І це саме. Він подивився мої ціни в OLX, але вони вже трошки застарілі були. Там 630 гривень, це повністю пірог із покраскою, з холстами, з шліфовками, всьою цією ерундою. Вот. І я йому кажу, вже воно там трошки подорожало, вже не 630, а вже 710, бо ми живемо в Україні, у нас тут дорожає все з кожною секундою. Вот. Це йому суму цю сказав, потім ну, обмінятися по вайберу, кажу, скиньте мені геолокацію, куди під'їхати в зручне время для вас, типу, цю йому лапшу вішаю. Він мені це саме пише, а 710 це із матеріалом? Я такий, блін, ну це перший раз таке. Ну не перший раз, ну вже починає чаще і чаще таке я чуть. Це з матеріалом, кажу, звісно ж, без матеріалу. Кажу, ну хто ж, блін, це саме, я ж їх не закуповую ті матеріали і не продаю їх. Це чиста робота і все. От такі от бувають люди. Вони думають, що за 710 гривень йому хтось буде ще й з матеріалом робити. Не знаю, я таких людей не знаю. Це штукатури тільки там сразу беруть ціна, сразу з матеріалом, там з тою штукатуркою і штукатурять по 10 гривень. Короче, оце вони стільки з того заробляють. А ми так не працюємо. Ми по 710 гривень і кошки не ходи. Хочеш работаем, хочеш не работаем. То ваш вибор і все. Ну, ми все ж таки ударили по рукам. Він сьогодні прийде на мій об'єкт, на цей таунхаус трьохітажний, я кажу. Бо я йому спочатку як відповів в Вайбері 710 без матеріалу це все. Він такий сразу приунив. Я так <laughs> поняв, що він мені не відповів. Я кажу, якщо у вас є бажання, можете під'їхати на мій об'єкт, подивитися, ну, на якість, чи вас влаштовує все. Типа, бо людині треба впевнитися в тому, що він вкладує гроші в якість, щоб він не попаде в просак там ніякий, що я нікуди не втічу не з грошами тими. Людині просто треба дати впевненість в тому, що ремонт закінчиться. І хорошо закінчиться. Вот і все. Головне дати впевненість людині.